Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги пензлі для макіяжу. Цей набір з 8 предметів обов'язковий для будь-якої любительки макіяжу, яка завжди в дорозі. У комплект входить портативна сумка, яка дозволяє легко брати з собою пензлі, куди б ви не пішли. Кожний пензлик має м'яку та міцну щетину, що ідеально підходить для нанесення різних косметичних засобів, таких як консилер, основа та тіні для повік. У набір входять пензлі різних розмірів та форм, що дозволяє створювати різноманітні макіяжі. Цей набор дуже компактний, тож він не займатиме багато місця. Пропонуємо до вашої уваги олівець для бровей. Це необхідний інструмент для всіх, хто хоче отримати ідеальну форму бровей. Олівець має натуральний коричневий колір, який підходить для різних відтінків шкіри та волосся. Він водостійкий, завдяки чому ваші брови виглядатимуть бездоганно протягом усього дня. Олівець також розроблений таким чином, щоб не розмазуватися, тож ви можете бути впевнені, що ваші брови залишатимуться на місці навіть під час таких занять, як плавання та тренування. Формула також розроблена таким чином, щоб дбайливо впливати на шкіру та не викликати подразнення чи дискомфорту. Цей олівець ідеально підходить для тих, хто хоче швидко та легко досягти ідеального вигляду бровей. Пропонуємо до вашої уваги інструмент для педикюру. Це чудова річ для догляду за ступнями, що дозволяє швидко та ефективно видалити ороговілу шкіру та мозолі. Інструмент виготовлений з нержавіючої сталі, що робить його довговічним та зносостійким. Він має дві сторони – грубу та м'яку, що дозволяє використовувати його для різних видів шкіри. Компактність та зручна форма інструмента дозволяє зберегти його у будь-якому місці. Цей інструмент є ідеальним вибором для тих, хто бажає доглядати за своїми ступнями вдома, не витрачаючи час на похід до салону.
Пропонуємо до вашої уваги масажер для обличчя. Це багатофункціональний пристрій для краси, який може допомогти омолодити вашу шкіру. Він використовує передову технологію для гарячих та прохолодних процедур, які підтягують та зміцнюють шкіру, одночасно зменшуючи появу зморшок. Масажер має 5 режимів, кожен з яких має певну функцію для покращення загального вигляду шкіри. Режим звукової вібрації допомагає покращити кровообіг та сприяє поглинанню засобів по догляду за шкірою, тоді як режим ЄМС допомагає підняти та тонізувати м'язи обличчя. Масажер має також гарячий та холодний режим, щоб сприяти виробленню колагену та зменшити запалення. Режим світлотерапії – це додаткова функція, яка випромінює світлові хвилі для покращення текстури та тонусу шкіри. Синє світло допомагає зменшити кількість прищів та бактерій, а червоне світло сприяє виробленню колагену, зменшуючи появу тонких ліній та зморшок. Пропонуємо до вашої уваги пристрій для догляду за шкірою обличчя. Це інструмент для догляду за шкірою, призначений для покращення зовнішнього вигляду шиї та обличчя.